Воює не зброя, воюють люди. Цьому вислову не 1000 років. Тому саме якість людського матеріалу лежить в основі переможної військової стратегії. Ярослав Гашек 100 років тому пройшов Першу світову війну і блискуче висміяв австро-угорську армію та її методи роботи з людьми. Лікар Бауце, людина безсердечна, в усьому вбачав шахрайські спроби викрутитися від військової служби, фронту, куль і шрапнелі. Всі знали його вислів: «Весь чеський народ – це банда симулянтів». За 10 тижнів своєї діяльності він з 11 тисяч громадян 10 999 визнав симулянтами. І був би й добрався до 11-тисячного, коли б цього щасливчика не розбив параліч саме в ту мить, коли лікар заревів на нього кругом. «Винести цього симулянта!» – наказав Бауце, пересвідчившись, що той помер. Але мало хто знає, що свою знамениту книжку про Швейка Гашек почав писати у нас, в Києві. А точніше на Броварській військовій гауптвахті, куди трапив за бійку в одному з київських ресторанів. Може, саме тому пригоди Швейка такі близькі українцям і так нагадують нашу сьогоднішню мобілізацію.
Люди з хронічними недугами, а часом навіть взагалі смертельно хворі.
Мають такі діагнози, які з часом не виліковуються.
Психічно нездорові і ті, котрі без пляшки не уявляють життя.
Воєнком сказав: не шукайте собі болячок, завтра до армії.
Реалії мобілізації в Україні. Кого замість тих, хто косить від армії, воєнкоми посилають на фронт.
Кожна строчка написана кров'ю.
Кілька купюр з президентом США і можна не боятися, що доведеться служити. Те, що в Україні навіть у військовий час можна відкупитись від армії, ні для кого давно не секрет.
Є області, в яких 80% тих, які приходять на військово-лікарські комісії, визначаються придатними. Це означає молоді, здорові. А є області, в яких придатними визначаються лише 30% з тих, які приходять. Тобто військово-лікарська комісія бракує людей за станом здоров'я. І такі коливання, така різниця, вона не пов'язана з різними захворюваностями в областях. Тобто це є корупція, переважно вона спрямована на те, щоб не пройти мобілізацію.
Однак мобілізації ніхто не відміняв. Відтак треба кимось заповнювати прогалини в мобілізаційному плані. Тож медкомісія все більше схожа на битву екстрасенсів. Щоби визначити, чи придатний потенційний вояка до служби, медикам часто досить лише візуального контакту з призовником.
Пройшли комісію за 10 хвилин десь.
Та наслідки такого підходу жахають. Люди з невиліковними недугами, хронічні п'яниці і навіть психічно хворі, дехто з яких, між тим, навіть попри бажання воєнкомів, так і не встигає потрапити на фронт.
Тіло 43-річного солдата знайшли у дворі цього військового госпіталю. Чоловік без проблем пройшов медкомісію, а вже на полігоні з'ясувалося – новобранець психічно хворий, тож його направили до військово-медичного центру, де він і звів рахунки з життям. Як таке могло трапитись? У відповіді на наше запитання чуємо – це таємниця слідства. Та ми, у свою чергу, з'ясували, це не поодинокий випадок. Був щонайменше іще один. У березні в Полтавському військовому госпіталі 28-річний військовослужбовець також наклав на себе руки. Про те, що солдат мав психічні розлади, військове керівництво знало, проте винних шукають і дотепер.
Дуже часто це довести нереально через те, що, по-перше, це є комісія, це не є одна особа. Рішення приймається комісійно.
А от чи знають про це у високих кабінетах?
До мене не надходили конкретні з діагнозами і прізвищами скарги або звернення щодо того, що був мобілізований непридатний до військової служби. Якщо такі випадки є у вас, або якщо такі були мобілізовані, будь ласка, я чекаю.
Гаразд, за статистикою йдемо до юристів, котрі ведуть справи таких призовників.
Тут військкомати порушують всі права, які належать мобілізованим, оскільки вони їм присилають повістки, заставляють їх проходити медкомісію, і в відсотках 90 або й більше ті всі особи визнаються придатними і надалі призиваються для проходження військової служби.
Чому ж повістки розсилають без розбору направо й наліво? Стаханівські методи юристи пояснюють просто – багаті і впливові відкупляються. Оскільки ж план горить, то замість тих, хто відкосив, воєнкомам доводиться шукати альтернативні варіанти наповнення збройних сил.
Тут не є халатність, а це є швидше виконання якогось загального розпорядження, загальної вказівки для набору певної кількості людей, які потрібно для мобілізації.
Безперечно, я стверджую, так, корупція є. Корупція є, яка може працювати в різні боки. Але для того, щоб знов-таки когось звинувачувати, має бути конкретний випадок.
Бажаєте конкретних випадків? Гаразд, піднімемо власні архіви. Не так давно самі військові запевняли нас, до армії потрапляє маса людей з діагнозом хронічний алкоголізм.
Людей з хронічним алкоголізмом десь є 1/3. Люди були схильні до суїциду і намагалися його вчинити після того, як напилися.
Діагнози цукровий діабет, туберкульоз і навіть епілепсія на передовій також перестають дивувати. Лікарі краще знають, придатний ти до служби чи ні.
Здорово, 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 здорово. Кожен записав здорово, здорово. Придатний, придатний. І все так.
В Андрія Бойди вроджений полікістоз. Це означає, що в голові у чоловіка є кіста, а отже будь-яке фізичне чи психологічне перенавантаження загрожує смертю, про що він, щойно отримавши повістку, негайно повідомив лікарів.
Воєнком сказав, не шукайте собі болячок, завтра до армії.
І він пішов, воював, доки злоякісне утворення таки не далося взнаки. Під час поранення під містом Щастя.
Шумова волна прийшла через голову І та гематома воспалилася, і вона зараз стала більше у голові в нього.
Здавалося б, після цього лікарі мали нарешті поставити крапку в історії Андрієвих поневірянь.
Безперечно, ця людина звертається до того, хто відповідає за її медичний стан, і повідомляє про погіршення стану здоров'я. Людина буде спрямована в госпіталь, в госпіталі буде оцінено її стан здоров'я.
А що ж на практиці? Все просто, оскільки за висновками медкомісії чоловік здоровий, то вроджена вада хоч по факту і є, та у військових паперах про неї ані чичирк.
І він ходив у наряди, ще хворий такий, і це. І ті документи чекали. Без тих документів ми не могли його відти забрати щастя.
Забрати бійця з частини вдалося лише після 2 місяців ходіння по чиновницьких кабінетах. Однак народ каже, біда сама не приходить. І справді згодом з'ясується, лікуючи отримане на фронті поранення в не надто стерильних польових умовах, чоловікові занесли гепатит.
Гепатит він не набув під час служби. І всі лікарі твердять, що це початкова стадія, у нього ще можна лікувати, а зі Львова прийшло, що він не набув під час цієї служби.
Лікарі ж замість бодай виправляти фатальні помилки, знаходять оригінальні відмазки.
Хто що хотів, то писав.
ОРЗ писав у нього.
Каже, ну як так можна? Ви скажіть мені, будь ласка, каже, я хлопці, так і так, у них зовсім друге, ви пишете зовсім не то, що має бути.
І довести, що хвороба пов'язана із військовою службою, нереально, адже жодних аналізів перед відправкою в АТО новобранцю зроблено не було.
Кров з пальчика, флюорографія, електрокардіографія.
Це той мінімум, який для військово-медичних комісій має бути непорушним законом. Однак самі медики зізнаються, часто навіть елементарної перевірки здоров'я новобранця нема.
Я згадую ті часи, коли ми в березні минулого року відправляли людей. Практично за повної відсутності додаткових нормативних документів. Тому виключити такий випадок, коли в нього не набрали відповідні аналізи, особливо в той період, коли пішли люди, ну, держава перебувала в катастрофічній небезпеці, вона і зараз в небезпеці. Я не можу.
Проблема, кажуть, брак мобілізаційного досвіду. Вчитися, мовляв, доводиться в екстремальних умовах.
Знаєте, як говорять про устав караульної служби. Кожна строчка написана кров'ю людини. Ну і так зараз пишуться наші правила роботи.
Ми не готові були до того, до такого. Ніхто не готовий був. Ми вчились з тим всім, ми вчилися.
А жертвам власної науки чи то неуцтва радять шукати правди у судах.
Бюрократія, бачите, у нас скрізь такі.
Та довести лікарську халатність в нинішніх умовах бійцям, котрим вдалося вижити, практично неможливо. Більшість має серйозні поранення, а іще треба годувати сім'ї. Тож на війну з системою нема ані можливості, ані часу.
Немає ставлення взагалі до цих хлопців. Зовсім. Де не підеш, куди не підеш.
І скрізь як замкнутий круг.
І дуже часто самі військові комісари або не відповідають взагалі на наші запити, або відписують нам статті з Конституції, якісь там цитати з законів, які ми без них знаємо.
Якщо мобілізують того, хто непридатний, потрібно не шукати, як постфактум щось зробити, а потрібно чітко апелювати і писати. Тобто я є, я нікуди не діваюся, Ольга Богомолець, голова Комітету охорони здоров'я. Як народний депутат я маю право робити будь-які запити. Будь ласка, якщо є люди, які за станом здоров'я були непридатні, будь ласка, після вашої програми хай вони напишуть на info@bogomolets.com, і ми будемо розбирати, хто, коли, куди був відправлений.